Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти та письма. Сьогодні ми з вами попрацюємо із літерою Ю, яка нам дарує звукосполучення Й, У або звук У. От послухайте віршик. У Юри є сестричка Юля, невеличка вередуля. Любить Юля утікати, бо не хоче йти до хати. Доганяв Юрасик Юлю і набив на лобі гулю. Скажіть, будь ласка, яку літеру, яке звукосполучення я використала найчастіше в цьому віршику? Так, звукосполучення Ю. Зараз я вас попрошу пограти зі мною у гру «Скажи, що роблю». Я буду називати одну дію, а ви будете називати, наче виконуєте її ви. От, наприклад, я скажу читати, ви відповісте я читаю. Почнімо. Рахувати. Я рахую. Грати. Я граю. Співати. Я співаю. Літати. Я літаю. Малювати. Я малюю. Мити. Я мию. Слухати. Я слухаю. Молодці! Ось такий вигляд має наша літера Ю. А позначає вона на початку слова або після голосного звука два звуки Й, У. Й приголосний м'який, У голосний. От коли ми з вами трошечки розім'яли вушка і язичок, пропоную розпочати роботу в зошитах. Приготуйтеся! Отже, почнімо. Перше завдання в зошиті – назвати зображення, вимовити повільно, інтонуючи звукосполучення «ю» і визначити його місце в слові. Перше зображення – це не палатка, це спеціальне житло, яке називається юрта. Вимовімо його чітко. Юрта. Де ми почули звукосполучення «ю»? На початку слова ми вимовляли м'який приголосний «й», «у». Отже, дві рисочки і кружечок.
Так, друге зображення. Молодий моряк, називається його професія юнга. Вимовімо чітко. Юнга. Звукосполучення Ю ми чуємо на початку слова. Позначаємо м'який приголосний двома рисочками і голосний кружечком. Так, наступне зображення. Комп'ютер. Складне довге слово, але вимовімо, не поспішаючи. Комп'ютер. Ми звукосполучення Ю почули всередині слова. Робимо відповідну позначку. Ось так. Пропоную вам розглянути, на що схожа буква Ю. Як зробити букву Ю, здогадався Іванко. Букви І і букву О приб'ю на коротку планку. Погляньте, дійсно, якщо коротенькою планкою поєднати літеру І і О, з'явиться літера Ю. А ось іще. Букву Ю я впізнаю. Трохи дивна буква Ю, нібито до ясена дерево буква О прив'язана. Так? Стовбур дерева прив'язали до нього букву О, вийшла буква Ю. Пропоную вам навчитися друкувати букву Ю, велику і малу. Нагадаю вам, велика літера у нас вживається для написання імен, прізвищ, різних географічних назв. Маленька буква Ю вживається всередині слова та для написання просто назв. Отже, буква складається з трьох елементів: прямої вертикальної лінії, коротенької горизонтальної перетинки і овальчика. Так само і мала. Вертикальна лінія, перетинка і овальчик. Зверніть увагу, велика літера Ю шириною більше, ніж одна клітинка. Отже, почнімо. Пропускаємо інтервал одну клітиночку, починаємо друкувати велику літеру. Зверху вниз пряма вертикальна лінія, дві клітинки. Перетинка по лінії клітинки, пів клітинки до середини. І від неї починаємо прописувати овальчик. Ось так. Слідом пишемо малу букву Ю. Вертикальна лінія, коротенька перетинка і овальчик. Так само продовжуємо до кінця цього рядочка.
Наступне завдання – написання слів і виконання схеми слова. Ми вже познайомились із професією молодого моряка. Називається його професія юнга. Отже, перше, що ми зробимо, порахуємо кількість складів. Юнга. В слові юнга два склади. Перше ми вимовляємо юн. Отже, можемо записати символами Ю, Н, юн, га, юн, га, га. Ми чуємо г, а, виконуємо запис. Записали слово юнга. Буква Ю стоїть на початку слова, дає нам два звуки Й, У. Позначаємо двома рисочками і кружечком. Звук Н приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Звук Г приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Звук А голосний, позначаємо кружечком. Слово юнга і схема слова. Наступне зображення юрта. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Юрта. В цьому слові також два склади. Перше ми вимовляємо юр. Запишемо. Ю, Р. Юр, та, та. Вимовляємо Т, А, можемо записати. Схему цього слова виконайте самостійно. А ми продовжуємо. Наступне зображення – зображене поле. Ще українською мовою називають гай або лук. Запишемо з вами слово лук, але спочатку порахуємо, скільки складів в цьому слові. Лук. В слові лук один склад, отже ми одразу можемо записати ціле слово, повільно промовляючи. Лук. Ми почули три звуки, вимовили, отже записуємо л, лу, к.
Лук. Виконаємо схему цього слова. Перший звук Л приголосний твердий позначаємо рисочкою. Звук У голосний позначається кружечком. Звук К приголосний твердий позначається однією рисочкою. Слово лук і його схема. Наступне зображення люк. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Люк. В цьому слові теж один склад. Отже, можемо продиктувати собі і записати люк. На початку ми чуємо л. Лю, лю. Ми чуємо начебто У, але ж тут заховалася наша буква Ю, яка поділилася м'якістю із звуком Л. Лю, К. В кінці також звук К. Виконаємо схему. Люк, Л, Л, Л. Ми чуємо м'який приголосний Л. М'якістю поділилася буква Ю. Собі залишила лише голосний звук У. Люк. Ми чуємо У. В кінці слова К приголосний твердий позначаємо рисочкою. Далі пропоную вам сісти з батьками, прочитати за стрілочкою склади, а також короткі слова із літерою Ю. А ми з вами почнемо працювати в зошитах з письма. Але для початку розімнемо пальчики. Повторюйте за мною. Перша вправа – долоні на столі. На рахунок один пальчики розчепіримо. На рахунок два з'єднаємо. Приготуйтеся. Один, два, один, два, один, два. Молодці. Наступна вправа називається долоня, кулак, ребро. Згідно з цими вказівками виконуємо рух. Долоня, кулак, ребро, долоня, кулак, ребро, долоня, кулак, ребро, долоня, кулак, ребро. Молодці. Пальчики вітаються. Поставте дві долоньки одна навпроти іншої. По черзі кожні пальчики вітаються, доторкаючись. Великі пальчики привіталися. Вказівні, середні, безіменні та мізинчики.
І ще одна вправа – біг на випередки. Уявімо, що наші пальці – це ніжки спортсмена. На старт, увага, руш! Ще на старт. Спортсмени стали. На старт, увага, руш! Молодці! Коли наші пальчики вже готові, починаємо виконання завдань в зошиті. Трьома пальчиками беремо олівчик, затискаємо в замочок і перше завдання із штрихування. Зображення нам необхідно заштрихувати різними видами ліній. За зразком починаємо виконувати штрихування. Намагаємось не виходити за межі зображення. Наступне завдання на полі в лінію. Сьогодні у нас візерунок, пряма похила лінія із заокругленням внизу. Довжиною один робочий рядок. Починаємо прописувати згори вниз. Ведемо пряму похилу лінію. Біля нижньої лінії виконуємо заокруглення і піднімаємо трошечки вгору. Так само виконуємо до кінця цього рядочка. Коли закінчили перший рядок, виконуємо другий. Так само і третій. Якщо ручка ваша не втомилася, пропустіть один рядок і виконайте такий візерунок іще раз.
Далі починаємо виконувати завдання на полі в клітинку. Погляньте, яке зображення ми сьогодні з вами виконаємо. На що це схоже? Так, це схоже на якусь комашку або жучка. Так? Розгляньмо, з яких елементів складається. Голова – це кружечок розміром з клітинку, тіло овальної форми довжиною дві клітинки, лапки – це дві діагоналі із середини овальчика і маленький хоботок. Для виконання цього візерунка від попереднього пропускаємо дві клітинки і починаємо малювати кругла голова, далі овал, з середини овала дві лапки, дві діагоналі і маленький хоботок. Ось так. Знову пропускаємо дві клітинки, починаємо голова, тіло, лапки і хоботок. Так само виконуємо наступні рядочки. Якщо ручка не втомилася, пропустіть від попереднього рядка одну клітинку вниз і розпочніть знову цей візерунок. Голова кругла, тіло овальне, дві діагоналі лапки і хоботок. Дві клітинки пропустили, знову голова, тіло, лапки, хоботок. Дві клітинки, голова, тіло, лапки, хоботок. Дві клітинки, голова, тіло, лапки, хоботок.
І ще одне завдання – відтвори картину художника. Ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб її гарно виконати, треба знайти початок. Пропоную визначити ось цю точку. Вона знаходиться від нижнього куточка лівого на відстані одна клітинка в сторону, одна вгору. Так само зробимо на порожньому полі. Одна клітинка вправоруч, одна вгору і крапочка. Далі слідуємо як виконання графічного диктанту. Введемо похилу лінію довжиною дві клітинки. Пряма лінія горизонтальна дві клітинки. Пряма вертикальна три клітинки. Далі три овальчики. Хвіст. Похила лінія вниз. Від неї ще пряма лінія три клітинки з кусочечком. Повертаємось, робимо візерунок на хвості. Три овальчики в нас вже виконані, ще треба три. Повертаємось три овальчики назад. Ведемо три лінії вгору. Дві лінії ліворуч, дві клітинки. Похила довжиною дві клітинки. Похила довжиною трошки більше однієї клітинки. Так само в іншу сторону. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Те саме повторюємо, дороблюючи другу клешню. Дві клітинки, одна, похила, ще похила, ще похила. Залишилось домалювати очі, ніс та вуса. Очі – це дві крапочки великі, ніс трикутничок і два вуси. Ось такий візерунок. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. Пропоную разом з батьками пограти у гру «Скажи, що я роблю», так, як ми грали з вами на початку заняття. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!